Коли потягу даль загуркоче, Пригадається знову мені, дзвін гітари у місячні ночі, поцілунки й жоржини сумні, шумакацій посьолок і гони. Ми нагору йдемо через гать, а внизу пролітають вагони і колеса у тьмі цокотять, той садок, і закохані зори. І огні з підопущених вій, От проміння, і тіни, і узори на дорозі й на шалі твої, твої губи, розтулена рана, ми хотіли й не знали чого, От кохання безвольна і п'яна, тулилась до серця мого. Ой, ви ночі донеччини сині, і розлука, і сльози вночі, як у небі ключі журавлині. Одинокий печальні ключі, пам'ятаю, тривожні оселі, темні вежі на фоні заграв, там з тобою у сірій шинелі, Біля верб я в останнє стояв. Я казав, що вернусь безумовно, хоч і ворог на нашій путі, Патронтаж мій патронами повний, Тихі очі твої золоті. Дні пройшли, одлетіла тривога, лиш любов, як у серці багнет, ти давно вже дружина другого, я ж відомий український поет. Наче сон, я пройшов із туману, і промінням своїм засіяв, та на тебе, чужу, і кохану я і славу б свою проміняв. Я б забув і образу, і сльози, тільки б знову йти через гадь. Тільки б слухать твій голос і коси, твої коси сумні цілувать, ночі ті та гітара, і журжини може сняться тепер і тобі, сині очі в моєї дружини, а у тебе були голубі.